Секрет великих грошей полягає лише в одному. І саме цей інструмент використовують абсолютно всі успішні люди, при тому, що неважливо, в якій сфері та ніші. Саме це є запорукою твого успіху в онлайні, якщо ти експерт. І цей секрет є швидке прийняття рішень. Якщо ти та людина, яка дуже довго наважується на щось нове, дуже стрімається пробувати і тестувати реальність, дуже сильно сумнівається і зважує всі за і проти, то успішною людиною і великих грошей тобі не мати. Адже успіх і великі гроші – це регулярний ризик. Пробувати щось нове, йти на неудачі. Абсолютно все це є запорукою успіху. Адже якщо ти не ризикуватимеш, не пробуватимеш нове, не йтимеш в цей новий досвід, то результатів в своєму житті ти так і не побачиш. Зате ти лишишся в своїй звичній дитячій позиції.